Якщо ти став закладчиком, зупинись. Зараз. Це не твій шлях. І я зараз поясню чому. Швидкі гроші. Адреналін. Легка нажива. Але правда в тому, що ця гра завжди закінчується однаково: тюрма, страх або ще гірше. Я не засуджую. Багато хто шукає вихід, коли в країні важко, коли треба якось виживати. Але закладки – це не бізнес, це саморуйнування. Ти виконуєш чужу брудну роботу за копійки, ризикуєш свободою, і все це заради тимчасового прибутку, який зникає так само швидко, як і з'явився. Але є інший шлях – легальний, перспективний, цифровий, крипта. Уяви, замість того, щоб носити закладки по районах, ти кожну суботу відкладаєш 25 баксів у біткоін. Це не так багато. Але якщо ти це робиш постійно, ти вже інвестор. Ти в грі, яка дає шанс на свободу, а не забирає її. Ось так виглядає DCA, коли ти купуєш крипту регулярно. Це не гра на біржі, не ризик, а стратегія. Це про дисципліну. І результат приходить з часом. Ти вже показав, що готовий ризикувати. Але тепер пора ризикувати розумно. Замість страху знання, замість тіні технологій, замість закладок блокчейн. Якщо ти хочеш змінити шлях, пиши мені в коментарях. Почнемо з малого. Я покажу, як зробити перший крок у крипті. Без обману, без ризику для свободи. Просто чесний шлях до фінансової незалежності. Ти вартий більшого. Обирай шлях, на якому ти ростеш, а не зникаєш. Підписуйся.